Замість кінотеатру майбутній арт-центр імені Івана Миколайчука. Три кінозали, галерея, музей – все це вже є в проектах студентів, які працюють над планом майбутнього будинку культури. Занедбана будівля, яка носить ім'я відомого буковинця, вже вкотре привертає увагу чернівчан. Розкидані світлини Миколайчука, раритетні плівки від фільмів та понівечені стіни – це все, що залишилося від колишнього кінотеатру. Такий хаос прикро вразив нинішніх відвідувачів.
Плівки на землі, фільми не збережені, це можуть бути справді якісь цінні чи раритетні фільми. До такого стану довести заклад культури, ну от ми воюємо з зовнішнім ворогом, а у нас є багато внутрішніх ворогів. Тому що коли ми знецінюємо культуру, ми позбуваємося гарного майбутнього.
Сюди вони прийшли, аби оглянути будівлю, адже мріють перетворити її на культурно-мистецький центр Чернівців, де буковинці зможуть відпочивати сім'ями. Згідно з їхнім планом, тут повинна бути триповерхова споруда з кінотеатром, бібліотекою, галереєю, виставковою залою та майстернями.
Наприклад, в вихідний день, щоб не проводити його вдома, а і батьки заодно хочуть виховувати дитину, долучати до культури, до мистецтва. Вони приходять вранці в якийсь мистецький центр і цілий день там гуляють, і їм є чим зайнятися, і дитині. Вони можуть переглядати виставку картин, слухати музику, коли стомилися, десь на канапі відпочити і попити кави.
Проектувати нову будівлю імені Івана Миколайчука будуть студенти факультету архітектури, будівництва та образотворчого мистецтва Чернівецького національного університету. Аби їхня практика принесла користь, викладачі вирішили долучити їх до проектування суспільно важливих об'єктів Чернівців. Наталія Хілько каже, що це не будуть готові проекти, втім вони можуть надати готові ескізи, які ляжуть в основу відповідної документації.
Але наша мета – це зовнішній вигляд споруди, внутрішній простір, функціональне призначення приміщень, щоб ця будівля, коли кінотеатр не проводиться, наприклад, кіномистецький захід, так, щоб він могла функціонувати і могла себе самоокупати.
Роботи у студентів є достатньо, адже заклад у жахливому стані. І щоб створити проект, юні архітектори досконало повинні вивчити територію, де знаходиться заклад, аби знати, якої висоти буде будівля та скільки приміщень у ній поміститься.
Перше – це обмірна практика, це визначити площу, об'єм. Тут є багато, я думаю, добавлять як фахівці інші, але і запропонувати проекти відновлення, щоб це була нова інша споруда, яка би мала цінність для міста.
До проєктування нової будівлі долучився і колишній директор кінотеатру «Чернівці». Опираючись на свій досвід у кіноіндустрії, він дав кілька порад студентам. Зокрема, зазначив, що тут має бути щонайменше три кінозали.
Це сучасні кінозали і не менше трьох залів, тому що дуже багато фільмів виходить в тиждень.
Практично від 6 до 9 фільмів виходить щотижня. І ті умови, які дають дистриб'ютори, просто неможливо так спланувати, щоб фільми всі можна було передивитися.
Обмежувати уяву студентів ніхто не буде. У проекти вони вкладатимуть своє бачення мистецького центру. Проте одна умова таки є – вберегти ім'я Івана Миколайчука. Деякі студенти вже припускають, яким чином це можна зробити.
Його пам'ять має вшановуватися, якби. Для цього, я думаю, зробити або виставку його робіт, або, наприклад, якийсь тиждень, наприклад, зробити його фільмів, зробити його музей якийсь окремий.
Зробити таке табло електронне, і щоб там крутилися якісь його старі фотографії, і, можливо, це якраз при вході зробити і відгородити кінотеатр від житлової зони.
Майбутні проекти студенти презентуватимуть наступного тижня, а от втілювати їх у реальність будуть лише тоді, коли з'являться кошти.